Сучасний Ейнштейн – найвидатніший вчений, який штурмує фундаментальні проблеми світобудови. Він знає, як виник Всесвіт і що відбувається у глибині чорних дір, але при цьому може поворухнути тільки двома пальцями. Стівен Уільям Гокінг, автор теорії, що не залишила Богу місця у Всесвіті, і бестселеру, що розійшовся мільйонними тиражами. Він – унікальний симбіоз людини і комп'ютера. Гокінг народився 8 січня 1942 року в Оксфорді, куди, рятуючись від бомбардування німців, його батьки перебралися із Лондона. В молоді роки мати Стівена була членом британської компартії. Через це у 13 років кумиром хлопця став філософ-атеїст Бертран Рассел. Батько Стівена, виходець із бідної родини, який майже чудом отримав медичну освіту, бажав і для сина кар'єри медика, але здібного хлопчика цікавили лише фізика та математика. У 1959 році, незважаючи на заперечування батька, Стівен вступив до університетського коледжу в Оксфорді. Там він почав вивчати теоретичну фізику. Про роки свого навчання Гокінг розповідає без особливого запалу. За його думкою, він занадто багато розважався із друзями і мало часу приділяв науці. Втім, на випускних іспитах Стівен отримав найвищий бал та вирушив до Кембриджа вивчати космологію. Саме в той час у Хокінга почалися неприємності із здоров'ям. Ще й раніше його рухи були незграбними, а почерк сповняв вчителів жахом, але зараз хода стала заплутуватися. Стівен почав без причини спотикатися і падати. Лікарі винесли вирок – атрофія рухових нейронів. Прогноз – повний параліч та смерть через 2 роки. Однак хвороба раптом відступила, і Стівен відчув себе практично здоровим. Під час новорічної студентської вечірки 1962 року він познайомився із життєрадісною дівчиною за ім'ям Джейн Уайльд. Завдяки її оптимізму та самовідданості юнак отримав стимул до життя та зміг продовжувати наукову кар'єру. Весілля відбулося у 1965 році. Необхідність утримувати сім'ю примусила Хокінга працювати як ніколи раніше. Перед тим, як захворіти, він особливо не відзначався серед багатьох інших молодих вчених. Однак допомога дружини, народження дітей та неминучий наступ хвороби нібито надали йому нових сил та особливої відчуженості. Він блискуче захищає дисертацію, отримує посаду у Королівському коледжі та кілька років по тому у співавторстві з Роджером Пенроузом публікує свою першу серйозну працю про початок світа та про його сингулярності. В ній вчений спробував дослідити стан Всесвіту до моменту його народження. Праця мала великий розголос та висунула Хокінга у перші ряди корифеїв теоретичної фізики. В свій час Гокінг пожартував, що йому дуже пощастило у виборі спеціальності, адже теоретична фізика вся уміщується у голові. І хоча хвороба прогресувала, та вже у 30 років Стівен був повністю прикутим до інвалідного крісла, це не завадило продовженню блискучої наукової кар'єри.
Поєднавши підходи квантової фізики та загальної теорії відносності, він зміг довести, що чорні діри, які раніше вважалися вічним кладовищем матерії, можуть випромінювати частки. Починаючи з 1979 року, Стівен Хокінг очолює кафедру прикладної математики та теоретичної фізики у Кембриджі, якою в свій час завідував Ньютон. У 1985 році, щоб врятувати життя вченому, лікарям довелося видалити йому трахею. Після важкої операції Хокінг повністю втратив голос. На цей час він міг рухати лише двома пальцями правої руки. Однак на допомогу Хокінгу прийшов друг з Каліфорнії, який подарував йому комп'ютер із спеціальною програмою. Вона дозволяла обирати потрібне слово із списку натисканням маленької кнопки та керувати курсором рухом очей. До цього комп'ютера приєднали синтезатор мовлення і всю цю систему вмонтували до інвалідної коляски з медичним обладнанням. У такий спосіб Хокінг їздить по всьому світу з лекціями, збираючи повні аудиторії, та спілкується з друзями і колегами, а також пише наукові праці. У 1988 році Хокінг написав книгу «Стисла історію часу. Від Великого вибуху до чорних дір». Книга розійшлася по всьому світу тиражем більше 10 мільйонів примірників та увійшла до книги рекордів Гіннеса. В цьому творі простою мовою, без математичних викладок, поясняється теорія виникнення та розвитку Всесвіту. Я довів, що виникнення Всесвіту могло відбутися за законами фізики, але це не доказ того, що Бога не існує, це лише показує, що в ньому немає потреби, пише Стівен Хокінг. Дружину Хокінга, Джейн, глибоко віруючу християнку, не влаштовувало те, що її чоловік бажає повністю пояснити походження Всесвіту через закони фізики. Врешті-решт, саме через це їхній шлюб розвалився. Пізніше Хокінг одружився з однією із своїх доглядальниць. Зараз Хокінг працює над проблемою, яку в свій час не зміг вирішити Ейнштейн – загальної теорії поля. Він нещодавно відсвяткував своє 60-річчя. Життя вченого підтримує цілий медичний центр, у нього троє дітей та внучка. Стівен Хокінг говорить, що він цілком щасливий, і у світі є не так багато речей, які для нього недоступні, і тільки він незадоволений тим, що його синтезатор мовлення розмовляє із сильним американським акцентом.